Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Сподіваємося, ви тепло вдягаєтеся в ранкові години, адже осіння прохолода вже дається в знаки. Погоду в нас визначатиме найближчим часом на вихідних антициклон. Саме він забезпечить у більшості областей без опадів погоду і, відповідно, в нас заморозки очікуються найближчі кілька днів у нічні години. Отже, у наступні 3 доби погоду у більшості регіонів України визначатиме антициклон. Поле високого тиску, саме він забезпечить більше прояснень та погоду без опадів. І лише впродовж вихідних у східних та південних областях все ще можуть бути залишкові процеси від атмосферних фронтів, які будуть виражатися у вигляді більшої хмарності та невеликих дощів. Також зверніть увагу, що у західних областях, на Вінниччині та Житомирщині в нічні та ранкові години можуть виникати тумани. За рахунок того, що Україна перебуває в полі високого тиску, то вітер у нас досить слабенький і його напрямок у більшості областей з північного сходу і лише у західних вже повертає він на південно-східний напрямок. Холодне повітря з півночі забезпечує нам прохолодні ночі, це виражається у вигляді заморозків. Завтра в нічні години у більшості областей України, окрім південного сходу, очікуємо на заморозки, а 20 числа у більшості регіонів України, окрім узбережжя морів. Заморозки інтенсивністю 0,5 градусів можуть бути як на ґрунті, так і в повітрі. В денні години температура по всій території України становитиме плюс 7, плюс 12 градусів, прохолодніше на вихідних лише по східних областях плюс 4, плюс 9. І з понеділка трошки вже буде тепліше, і у всіх областях України температура вже буде в межах 11-16 тепла. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.